Добрий раночок! Добрий, добрий раночок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його, наповнюємо енергію зсередини. І за короткий проміжок часу, сьогодні у нас буде двадцять, максимум двадцять п'ять хвилиночок, постараюсь вмістити все, ми побудуємо нашу красиву поставу, запустимо здоров'я лімфи, гнучкість, силу м'язів і, головне, настрій та енергію на день. І перш ніж ми почнемо, я хочу сказати вам величезне дякую. Ось так хочу обійняти кожного і всіх, хто залишає коментарі, розповідає про свої враження, про свій стан після зарядок і просто залишає будь-які коментарі, тому що YouTube таким чином розуміє, що контент релевантний. Коли ви ставите лайки, дзвіночки каналу, розповідаєте про YouTube всьому світу, я вам дуже сильно вдячна. Все, полетіли, сідаємо на стопи, збираємо п'ятки і носки разом ось таким чином. Сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, в цьому положенні сидимо, доки є можливість. Якщо стає надто складно, сходимо зі стопочок, витягуємося за маківку догори, заплющуємо очі, розслабляємо м'язи обличчя, плечі і сповільнюємо наше дихання, налаштовуємось на заняття. Глибокий, повільний вдих. І розслаблений видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, чи, можливо, хвиля, куля, що світиться з кожним вдихом. Цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Візуалізуємо, як він починає крутитись, світитись тепліше і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. І видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла. Центр залишається всередині. Глибокий вдих. І видих. Розплющимо очі, прибираємо долоню. І ось тепер готові розпочинати. Доки я зав'язую волосся, я вам нагадаю, що ми все виконуємо згідно з власних можливостей. Орієнтуємось на свої відчуття. Стає складно – відпочили. Десь щось надто тягне – не робимо, а пропускаємо, питаємо в коментарях, як замінити. І в цілому робимо в першу чергу з орієнтиром на себе, на власні відчуття. Добре? Полетіли! Виходимо на чотири точки опори. Кисті під плечима, коліна під тазом. Округлюємо спиночку, починаємо з кішки корови з видихом сильно догори, прес напружили, округлили спину.
Вдих, розкрили плечі, підборіддя, штовхнули вперед, підкрутили куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнулись від підлоги. І вдих, розкрили плечі, розкрили ребра, підборіддя вперед. І ще разочок з видихом сильно відтягнули спиночку. І вниз розкрили грудний відділ, підборіддя, штовхнули вперед. Нейтральне положення спини, відштовхнулися від наших рук, стоп. Виходимо в собаку мордою вниз, продавлюємо п'яточки, продавлюємо грудний відділ, шию витягуємо, дивимося на наші стопи, можна похитати шию, попередавати вагу тіла на праву ліву стопу, витягуємо куприк до стелі, глибоко вдих. І видих, права рука пішла до лівої щиколотки, заглянули під ліве плече, з видихом притягнули рукою себе корпус трошки ближче. І повернулися назад, вдих. І ще з видихом ліва рука до правої щиколотки. Заглянули під праве плече, куприк тягнеться до стелі, спина рівна. І повернулися назад. Глибоко вдих через високі полупальчики, повільно відпускаємо наші коліна вниз. Стікаємо в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих, чудово. Піднімаємося округленою спиночкою вперед, штовхаємо себе сідницями, таз провалюємо вниз, розкрили плечі, сідниці затисли, розкрили грудний відділ за маківку догори, прогнутою спиною тягнемося назад, сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. І ще така хвиля в хребту, округленою спиночкою, сідницями штовхаємо таз вперед. Відпустили вниз, розкрили плечики за маківку, потягнулись догори, назад, прогнутою спиною. А видих в позу дитини. І ще разочок. Кругла спина, хоча у нас зарядка активна, але ми розпочинаємо, як завжди, плавно і з такою детальною увагою до нашої спини, до нашого хребта. І піднімаємось собаку мордою вниз. Відштовхуємося від рук, від ніг, витягнули куприк до стелі, підходимо стопами до рук, натискаючи на килим. Пальчики ніг теж підтискаємо під себе, розминаємо наші стопи. Круглою спиною, м'які коліна, піднімаємося до гори, хребець за хребцем, шия остання. Молодці, руки через сторони догори, глибоко вдих, витягнули ребра високо і вниз видих, відпустили руки, струсили. Стрибаємо, розганяємо нашу лімфу, стрибаємо маленькі пружинні такі стрибочки, п'ятки у нас, стопи на себе трошки натягнуті, і ми наче попригунчики. Якщо необхідно, притримуємо груди, якщо є дискомфорт.
Таким чином чи таким чином, як вам зручно, або якщо комфортно, нормально, розслабляємо ручки. Це часто залежить від дня циклу. І ми розганяємо лімфатичну систему, наш кишківник, теж допомагаємо йому прокинутись, працювати як годинничок. І ще дихаємо за маківку, витягуємось догори, тримаємо десять, дев'ять, вісім і вісім, щоб не було ні зайвої рідини всередині, ні токсинів, які чомусь не вивелися. Нехай організм працює як годинник, а ми допомагаємо в цьому. Уже три, два, один. Зупиняємось, руки через сторони догори, глибоко вдих. Витягли ребра високо, вниз, видих, стікаємо нашим корпусом, праве і ліве коліно по черзі згинається, тягнемо куприк до стелі. І ще з видихом. Чудово. Зараз сідаємо з вами вниз, повністю відпускаємо наш таз, кругла спиночка і завертаємо коліно до нашої стопи і протилежну сторону тягнемо наші плечі. І повернули назад. І ще коліно до стопи і в протилежну сторону потягнули плечі. І сіли вниз на широкий присід. І ще з видихом. І відпустили п'яточки з видихом і прокрутили плечики. І сіли нижче. І тепер додаємо ще більше наш корпус. Закрутити корпус разом з тим, прямо руками допомогти собі. І сіли вниз. І ще з видихом закрутилися круглою спиночкою. І сіли вниз, продавили вниз таз, сіднички затисли, закрили наші підборіддя до грудного відділу, тильною стороною долоні разом, один до одного наші тильна сторона долончики. Сідниці затисли, п'ятки на підлозі. І розкриваємо грудний відділ, розкритися. Глибоко вдих, за маківку потягнулися догори, розкрили плечі, сідниці напружені, коліна розштовхуємо. І видих, закрутилися, сіли вниз, округлена спина. І вдих, сіднички затисли, витягнулися за маківку догори, тримаємо, руки розкриті. Три, два, один. І сідаємо вниз. Закрилися з видихом. І ще вдих, розкрити плечі, грудний відділ, пружні сідниці розштовхують коліна. І видих, закрились, молодці, ще вдих, сіднички затисли, розкрили плечі. І видих. Супер, округлили максимальну спину, продавили таз. Останній раз догори вдих, тримаємо, розкрити плечики. І видих, закрутились. Піднімаємо наш таз, розкручуємо наші стопи на по направленню вперед, беремо себе за лікті і вправо-вліво покачалися, або навіть вісьмірочки намалювали. І ще дихаємо в іншу сторону вісьмірочки, оп.
І вправо-вліво. Чудово. Три, два, один. Повертаємося в центр, збираємо наші стопи разом. Повільно розкручуємося хребець за хребцем, шия остання. Умнічки є. Струсили наші руки, струсили наші ноги. Залишаємося на опорній нозі. Правій, наприклад. Наша стопа завжди припіднятий підйом. Стараємося тиснути нашою передньою частиною повністю стопи і п'яточкою, і начебто скорочувати наш підйом. Наша задня ножка поїхала в діагональ. Ми пружинимо так, щоб наше коліно зі стопою направлені передні, направлені були в одну сторону і не переходило сильно коліно на нашу стопу. Спина при цьому рівна. Пружинимо чітко назад і пружинимо в іншу діагональ. І повернулися назад. І поїхали вниз. Один. Дихаємо два. І ще три. І повернулись чотири. І ще один в діагональ. Рівнесенько два. І три. І чотири. І ще один. Чудово. Два. І три. Пружиним чотири. І ще один. Молодці. Два. І три. Запам'ятали. Додаємо координацію наших рук. Розкрили в сторони. Розкрили догори. Видих. Розкрили в сторони. Повернулись до себе. Поїхали ще. Один. І два. Чудово. Три. Чотири. Коліно опорне, призігнуте. Руки координуються. Дихаємо. І ще відчуваємо вже і сіднички, і квадріцепси, і наші ноги красиві, спина рівна. Ручки працюють. Чудово. І ще один, два, і три, чотири. Останній. Один, два, і три, чотири. Залишилися на опорній призігнутій нозі. Наша пружиночка назад. Десять, дев'ять, вісім, і ще сім. Тиснемо на передню п'ятку. П'ять, чотири, три, два, один. І переходимо на передню ногу, а задня нога пружинить догори. Один, два, три, і ще чотири, п'ять, видих, шість, молодці, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпустили нашу задню ножку. Піднялись догори, можна струсити трохи наші ноги. Переходимо на іншу сторону. Ліва нога тепер наша опорна. Так само притисли передню частину стопи, п'ятку і середню частину стопи відірвали, стараємося припідняти наш підйом. Спиночка рівна, опорна нога пружинить. І поїхали. Спочатку наші ноги працюють. Тиснемо на п'ятку передньої ноги і пружинимо в діагональ. Рівно позаду, в діагональ. І повернулись. І ще дихаємо, пружинимо. Молодці. Повернулись. І ще наші ноги сильні, рівна спина. І ще вниз. Чудово. Зараз будемо додавати наші руки. І ще вдих, видих.
Вдих. Повернулись. І ще вдих. Чудово. Видих. І вдих. Повернулись. І ще вдих. Видих. На передню п'ятку тиснемо. Повернулись. Спина рівна. Трошки корпус направлений вперед. Чуть-чуть. Ось тут. І ще вниз. Молодці. Догори. Пружиним. Повернулись. І вниз. Останні два рази. До кінця. Повернулись. Вниз. Догори руки. І в сторони. Дихаємо. Молодці. Переходимо в пружиночку назад. Тиснемо на передню п'ятку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. І ще п'ять, чотири, три, чудово, два, один. Переходимо вперед. Задня нога поїхала. десять. Тримаємо баланс. дев'ять, вісім, сім. І ще шість, п'ять. Молодці. чотири, три, два, один. Відпустили, струсили наші ноги. Чудово, широке пліє розкриваємо. Руки впираються в наші коліна. Таз продавили вниз, розслабили наші ноги, продавили праве плече вперед. З видихом подивилися на стелю або небо, як вам пощастило. І ще з видихом плечко нижче. І на іншу сторону так само з видихом нижче, плече ліве пішло, але спина залишається рівною. І ще глибоко вдих. І видих. Чудово. Піднімаємо наш корпус. Відриваємо руки, спина рівна. Наші ручки поїхали вперед, долонями догори. Розкриваємо зараз наші долоні, пальці великі дивляться назад, спина рівна. Будемо розкривати наш плечі, грудний відділ. При цьому сідниці продовжують тримати, розштовхувати коліна. Наші п'ятки впираються в підлогу, таз підкручений. Поїхали. Глибоко вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще вдих. І видих. А тепер навпаки вдих. І з видихом звели лопатки, напружили. Вдих. І видих. Чудово. І ще вдих. Тримаємо в статиці ноги. Видих. І ще вдих. Молодці. Видих. Тримаємо вдих. І видих. Сіднички напружені. Вдих. Спина рівна. Видих. Концентрація на спині. Вдих. І видих. Чудово. Вдих. Видих. Відпускаємо наші руки вниз. Переїжджаємо на одну ногу, відпустили наші ноги, продавили вниз таз.
На іншу сторону переїхали вниз, спустили, продавили таз. І ще трошечки розслабили наші ноги перед наступним завантаженням. І ще переїхали. Оп, повернулися в центр. Підняли наш корпус, оп, сіднички підкручені, коліно розштовхуємо, поїхали. Наше одне коліно поїхало вниз, всередину, завернулися. Відпустили ту ж руку на підлогу, протягнули нашу ногу вперед, витягнули таз високо, прогнули спинку, подивилися на нашу долоню, кисть позаду. Повернулися в перше положення, широке пліє, допомагаючи собі іншою рукою, вирівняли спину. Коліно всередину, поставили, вирівняли ножку, протягнули високо догори, таз прогнута спина, сідниці затиснуті. Повернулись вниз, широке пліє, спина рівнесенька. Молодці, і ще вниз. Видих, продовжуємо дихати, не забуваємо, прогнута спина. І ще вниз, широке пліє, підтягнули корпус. І ще коліно всередину, поставили руку, протягнули нашу ногу, вирівняли нашу таз, високо підтягнули. З видихом повернулись, широке пліє. Останній раз на кожну сторону вниз. Пружинимо, витягуємо ногу рівно, виштовхнули таз, прогнули спину. Повернулись в широке пліє. Молодці. Видих і ще коліно всередину. Тримаємось. Протягнули ножку, високо таз з видихом. Повернулись в широке пліє, піднялись догори повністю. Видихнули наші стопи, ножки струсили, підходимо до стіни, впираємося руками в стіну або в перила, трошки ширше наших плеч. Прогнули куприк до стелі, з видихом продавили нашу спиночку, аж, можливо, до приємного хрусту, але обов'язково глибоко вдих. І з видихом розслабити плечі, розслабити грудні м'язи. З видихом іще нижче. Тягнемо наш грудний відділ поперек вниз, куприк до стелі. І ще вдих. Молодці, видих. Підкрутили нашу спиночку, підійшли стопами трохи ближче, так, щоб ми стояли на наших стопах. Наш таз над стопами. Стопи разом. Коліночко поїхало одне, давайте праве, до нашого лобу. Округлили спину з видихом, напружили прес. І пружинимо. Опорна нога призігнута. Наша права нога пішла далеко догори, витягнулися. І ліву ногу, і праву ногу натягнули, стопу натягнули, сідничка напружена. І ще пружинимо опорною ногою, видих, округлили спиночку. Догори виштовхнули нашу ногу високо і одну, і другу вирівняли. Молодці ще. Пружинимо на опорній. Три. І ще з видихом уже може трошечки тряска з'явитися. Видих. Чотири. Вирівняли опорну. І ще.
Молодці. І п'ять. Продавили грудний відділ, високо виштовхнули задню ножку. І ще шість. Видих. Чудово. І догори. Вище, вище, вище. І сім. Округлили. І опорно пружинимо. Праву ногу натягнули стопу, сідничку вище. І ще вісім. І пружинка нагору потягнула стопу. І дев'ять. Молодці. Продавили грудний відділ, вище стопа, вище нога задня. І останній раз. Силою. Видих. Молодці, затримали. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили задню ножку, підкрутили наш таз, подали таз вперед, пропрацювали наші стопи через високі полупальці. Якщо раптом десь хватає судорога від незвички довгого натягування стопи, це відносна норма, але проминати відразу, не терпіти. Добре? Повернулися, дві стопи разом, під тазом. Вирівняли нашу спинку, прогнули кут дев'яносто градусів зараз між ногами і спиною. Ліва нога пішла, коліно до лоба. З видихом округлили спиночку, пружинимо опорною ногою. Ліва нога догори, видих. Витягнули і праву, і ліву ногу, натягнули стопу вище, сідничку напружили. І видих, два. Догори, вирівнялися, молодці. І ще видих. Третій. Не поспішати. Чим якісніше, повільніше робимо, тим краще. Видих, чотири, бо ми ефективно використовуємо наш час. І ще напружили сіднички, видих. І п'ять. Вирівняли опорну, вирівняли задню ножку. І ще шість. Молодці. Що там ножки трусяться? Тримаємось, тримаємось. Молодці. І ще сім. Округлили. А видих, продавили вище нога, стопа, коліна направлена вперед. Таз не розвертати, будь ласочка. Видих. І восьмий. І ще нижче грудний відділ. Вирівняли нашу ногу позаду. І ще дев'ятий. Оп, видих. І вниз прокрутили. Нашу стопу вище підняли. Десятий, останній видих. Якісно зафіксувати ножку високо. Тримаємо. П'ять, вище, чотири, умнічки, три. І два.
один. Відпустили нашу ногу, підкрутили таз, подали таз вперед, через високі полупальчики пропрацювали наші стопи, продавили, видихнули, таз подаємо вперед, молодці. Повертаємося на килим від голови, спускаємося вниз, roll down, хребець за хребцем, відпускаємо вниз, виходимо собаку мордою вниз, вийшли нашим куприком до стелі, опустилися на лікті в позу так звану дельфіна, куприк до стелі. Чим ближче наші ноги будуть, тим буде важче. Якщо складно, трошки далі ножки діставайте. Наші п'ятки не, тя... не стають на підлогу, але тягнуться. І підборіддя поїхало вперед до наших рук і назад. Ви можете поєднати в трикутничок долоні, зібрати разом і продавлювати кожен раз грудний відділ, тягнути до нашого килимка і тягнути в направленню колін. Поїхали. Підборіддя до рук і назад. Шия довга, прес напружений, наші плечі, руки працюють. Чим ближче ноги, тим буде складніше. І ще видих. Молодці. Тримаємо. Видих. М'язи живота глибині працюють, особливо плечі, руки завантажуються. Спина теж. І ще ноги тримаємо по можливості рівними. Куприк до стелі. Останні. Три. Чудово. Видих. І ще два. Молодці. І один. Відпускаємо наші коліна вниз. Стікаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих. Чудово. Піднімаємо наш корпус. Уявіть собі, двадцять хвилиночок пролетіло. Ми швидесенько заминаємось пару хвилин, шавасана і відпочивати, а точніше насолоджуватись днем. Широкий крок лівою ногою вперед. Продавили нас, наш таз вниз, ручки догори, вдих, високо підняли ребра. Видих, відпустили руки, позаду нашу стопу взяли до себе, натягнули п'яточку до сідниць, відчули натягування квадріцепсу, два плеча довертаємо вперед. Молодці, три, два, один. Відпустили задню ножку, переїхали на неї ж, передня вирівнялась, стопа на себе, попружинили декілька разів спиною рівною, шия, продовження хребта. Три, молодці, два, один. Підставили нашу ногу ліву, передньою правою крокуємо вперед. Таз прокрутили по направленню вперед. Опустили вниз руки догори, глибоко вдих, вище, вище, вище ребра. Видих, відпустили, беремо задню ножку до себе. Якщо треба під коліно щось м'якеньке, підкладаємо. Два плеча вперед, п'ятка до сідниці з видихом і ще нижче. Таз продавили. Три, два, один. Відпустили, на задню ножку переїхали. Передня стопа на себе і попружинили до передньої ноги, шия довго. П'ять, чотири, молодці, три, Два, один. Прибрали нашу передню ножку праву до себе, стопи, пі-, ой, кисті під плечима, коліна під тазом, права рука догори, глибоко вдих. І нирнули правою рукою в ліву сторону, плече по центру, ліва рука в діагональ пішла. Розкрутити грудний відділ, штовхнули плечиком підлогу, таз по центру тримаємо, вдих. З видихом ще більше докрутились. Повернулись в центр, молодці. Стопи, кисті під плечі, ліва рука догори, вдих, розкрили грудний відділ. Видих, в праву сторону відпустили руку, плече по центру, права рука вздовж килиму в діагональ, таз повернули в центр, розкрутили грудний відділ, глибоко вдих. І з видихом ще більше лівим плечем штовхнули підлогу, вдих. І видих, повертаємось назад, ще більше притисли плече до підлоги і виштовхнулися. Сідаємо наші ноги перед собою, розкручуємося в декілька хвилин шавасани, хоча б одну, хребець за хребцем, скільки б не було заняття, дати відпочити, відновитись нашому тілу, це must have. Відпускаємо наші ноги вниз, або збираємо стопи під таз, коліна разом, або стопи разом, коліна розкриваємо. Обираємо зручну, комфортну позицію для вас наразі. Витягнули довгу шию, руки вздовж тіла, трошки по сторонам, долоні до стелі, заплющуємо очі і даємо час нашому тілу та мозку відновитися. Сповільнюємо та поглиблюємо дихання, максимально розтягуючи глибоко вдих. Невеличка пауза і видих. Уявляємо, як з видихом все навантаження з тіла виходить в підлогу. Немов важкий прес притискає нас. І ми розтікаємось по підлозі, немов лава. Уявляємо, як повітря на вдих проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Затримується в паузі і з видихом стікає шляхом назад і виходить з нашого тіла. Очі заплющені та погляд можна направити на кінчик носа чи між брів. І якщо якісь думки приходять, ми спокійно їх відпускаємо, наче вздовж річки, і повертаємось до дихання. І ще один глибокий, повільний вдих.
І видих. Якщо у вас є бажання і можливості ще полежати в шавасані, робимо паузу. Якщо ні, разом зі мною збираємо наші коліна, витягаємо ноги вниз, руки догори і потягнулися в дві сторони. Начебто тільки прокинулися, плечі на вуха та стопи вниз. Сильно-сильно в дві сторони розтягнулися, на видих, розслабили тіло. Перекочуємося на бік, відштовхуємося рукою від підлоги, піднімаємося, сідаємо на стопи, вирівнюємо нашу спину, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо З С У. І глибоко вдих. А видих. Дякуємо світу. Я дякую вам. Я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура! Ура! Час особисто для мене пролетів. Сподіваюсь, для вас теж відчули вже оцю енергію, яка запустилася. І нехай у вас сьогодні вистачить сил на все, що ви задумали. Нехай у вас буде світло, <laughs> тепло і зсередини, і ззовні, і наповнення себе відчуттям, що ви можете все, а ви точно можете. Дякую всім, хто залишає коментарі. Напишіть, як ви там. Дякую всім, хто підтримує канал медійно, розповідаючи про нього чи фінансово, відправляючись на, на Монобанк донат, як вашу вдячність. Супер це ціную, радію і до зустрічі завтра о дев'ятій ранку по Києву. Пока-пока!